They call me a god.
Точні і
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Вітаю на каналі Shtifplays, вітаю вас, гості та дорогі мої підписники. Сьогодні на огляді нові кулі, це означає, що буде мішень мух. Робив чистку ствола минулого разу, файно все там повитирав, попротирав. Трошки прийдеться мені попокати кулями, там двадцять-тридцять пострілів зробити, аби засвинцювався ствол. І потім начисто вже буду лупити по оцих намальованих красивих мушках. Додатково для забави поставив три стакани з водою і плюс баночка від тушонки, побачу вхід і вихід. А також дошка товщиною двадцять один міліметр. Побачимо на цій відстані, а відстань вісімнадцять метрів уже традиційно для цієї мішені, тому впевнений, буде цікаво. Коротесенько пробіжусь по характеристиках. Значить, це свинцеві конічні кулі від компанії Coal Pointed чотири п'ять міліметрів, калібр нуль п'ятдесят вісім грам. Бренд Coal – це, якщо я не помиляюсь, Словенія виробництво. І розраховані вони до, для гвинтівок з потужністю двадцять п'ять джоулів. Вартість даної упаковки в кількості двісті штук сто сімдесят дев'ять гривень, вартість пострілу дев'яносто копійок. Інформації по них там Бог знає якої нема, пише просто в більшості магазинів, хто ними торгує, що кулі для розважальної стрільби на дистанцію до п'ятдесяти метрів. Так як їх у мене небагато, всього-навсього двісті штук я взяв на пробу, тому, тому буду їх, скажімо так, економити, аби потім в подальших відео можна було зроб-, робити якісь порівняння, пробиття, батли, ну і так далі. Бажаю всім чудового дня, бажаю всім здоров'я. Поставте вподобайку відео, підпишіться на канал, підтримайте при можливості, допомагайте нашій армії. Слава Україні і поїхали! І що, відкриваємо упаковочку. Так, я так розумію, ага, воно не відкручується, це щось типу як в джі ес бі-шках. Як бачимо, досить чисті, без якихось візуально помічених мною відхилень чи браку. Хм, цікавий, цікавий вигляд. Так вони виглядають зблизька. Спробую зам'яти юпочку.
Ну, щоб загнути, потрібно докласти чималих зусиль. Таке мені подобається, тому що при експлуатації не буде ризику погнути їх, або при заряджанні, взяття до рук, вона збереже свою форму. Так, зараз. Що зараз? Зараз спробую зарядити, пристріляти її. Магазин заходить не дуже добре. І це мені вже не подобається. Спробую зараз чуть-чуть проштовхнути далі. Блін, може це така куля попалась? А ні. Не така. Що ж, десять куль споряджено. Магазин заряджати їх треба постаратись. Оцінки за це високої поставити не можу. Побачимо, як буде зараз при перезаряджанні. Дивимось на пробиття. Дошечка двадцять один міліметр. З цієї сторони, бачите? Але куля не вийшла. Так само і тут є посередині. Але куля теж не вийшла. Тобто верхній постріл тут нічого, а всередині і внизу є натяк на майже, майже пробиття. Але зарахувати я це не можу. Давайте підсумовувати. Тут мінус, тут поставлю плюс, мінус, мінус, мінус. Блін, ну тут ну хай буде плюс з натяжкою. Це взагалі не знаю, що за хрінь. Мінус. Тут по носику, коротше. Ладно, хай буде плюс. Тут здоровенний мінус і здоровенний мінус. Що хочу сказати, окрім, окрім заряджання, ось, що робиться з кулею, останньою. Так що якось так. Як висновок, Кулі досить чистесенькі і, в принципі, зроблені дуже якісно. Браку я не виявив. Але по-любому доведеться доштовхувати їх якимось іншими засобами. Юпочка, як бачите, вона заминається при останньому прокручуванні. Шкода, блін, шкода, що так відбувається. Раз таке діло, то я вже з ними далекого майбутнього точно не бачу. Однозначно зроблю на відстань двадцять п'ять або тридцять метрів, або навіть ці дві дистанції. І далі зрухатись з ними я не буду. Тим більше, зважаючи на ці показники. Дивіться. Якщо ураховувати, що ми маємо три плюси, але мінуса у нас дуже з великими відривами. Дуже великими. Щось воно якось не дуже стабільно. Ну, тим не менш, результат є результат. Рухатись потрібно все одно. На сьогодні залишилось ще одне – це перевірити їхню швидкість метрів на секунду. Цим я зараз і займусь.